Лампочка від торгової марки DECARO. Ось так от виглядає. Незвична така кукурузка. Це BA15 цоколь. Вона замість ось такої лампочки. Не плутайте оранжеву, там зміщений цоколь. Тут цоколь звичайний прямий. На ринку повна купа ось таких лампочок, які практично не світять. Ця лампочка замість такої для стопів і для поворотів, там, де розсіювач жовтий, там, де білий, ось такі використовується. Давайте ми її підключимо. Я спочатку підключу до 12 вольт ось цю лампочку звичайного розжарення. У нас, бачите, йде 2 ампера, трошки менше споживання. А лампочка ось ця. Ага, щось пішло не так, патрончик. Бачите, світить вона в рази потужніше, і у нас теж трошки менше 2 ампер. Причому при нагріванні струм впаде до 1,5 ампера, але це практично ніяк не вплине на роботу системи. Хочу продемонструвати ось одночасно, як ці лампочки світять. Видно, що попри однакову споживану потужність, ця світить в рази краще. А це означає, що гальма і повороти, якщо така стоїть в поворотах, будуть працювати потужніше. Ще один момент. Дана лампочка має формат 1224, ось тут зазначено. І якщо ми будемо накручувати напругу, спостерігайте за яскравістю. Бачите, у нас 24 вольта, а яскравість ніяким чином не змінилась. Ось така чудова лампочка, яка вартує своїх грошей, вельми потужна для таких речей, як повороти і стопи. Це лампочка BA15S. Раніше вона маркується якось по-іншому, але замість BA15S.